Що ж, друзі, гарного вам дня! Сьогодні таке сонце тепленько, і хочу зняти таке відео робочий день на авторозборці. Вже, правда, день почався, є заказ по шарану. Заказ полягає в тому, що потрібно зняти колектор ось цей. Я вже вчора трошки бавився, розбирав це все, ну вже півдня пішло, щоб тільки зняти бампер, фари, телевізор, підсилювач, не кожний болт так відкручується, багато проблем. Ех, ну цей колектор золотий стане. Дуже багато мороки, щоб його зняти. Правда, болти відкручуються, ще оці не відкручував від мотора. Хотів скидати мотора, але бачу, що можна зняти так. Так що займаюся цим процесом скидання. Ай, красавчик, літачок такий полетів здоровий, не встиг зняти. Менше. Так, поступило замовлення, щойно треба генератор з Вектри А. І мені здається, що я вже всі продав. Зараз ще раз передивлюся в машині. Людина хоче шківка, але я шківа не продавати не буду. Так що, скоріше все, що вже немає. Вже немає. Я вже всі продав генератори. На жаль, шкода. Шкода. Так що треба дзвонити людині, відмовити, що немає генератора. Так, є ще одне, як замовлення, попросила людина зробити фотографії. Опа! Радіатор 1.7 Astra G ісузовський мотор. Ось такий в мене є радіатор. Зараз людині витягну, пофотографую. Якщо підійде, буду відправляти. Я продовжую далі знімати колектор. Так, приїхав клієнт по датчик холостого ходу, ось такий датчик B3. І по моноінжекторам іде, але в мене верхня частина трісла, я продаю так. Типу самий датчик. Кинув на акумулятор, провірив. Ця ножка робоча, відсувається, тобто датчик повністю робочий. Зараз буду показував клієнтові його. Так, людина забрала дві частини з цього моноінжектора. Лишилася ось така, де дросель. Можливо, кому потрібно буде. Там віддам за якесь недорого. Замовили шини зимові, але, на жаль, 14 в мене вже закінчилися. Маю ось такі 14, не тільки літо. Так що заказ пропадає, на жаль. Так що йду шукаю ще зимові. Бавився, бавився, рішив я знімати мотора. Зняв стартер, генератор, це все діло познімав. Зняв колесо.
От, буду витягувати полосі. Полосі, коротше, не пускають. Треба поки то зняти, а потім приступати. Ну а що ж, а день продовжується на розборці. Приїжджала людина, там два ската купляла, забув чесно зняти. І вже за той час темніло. Коротше, за той час я скинув мотора, скинув колесо, там шарову відкрутив, стартер, генератор, кондиціонер я вже зняв. Трубу теж від'єднав з мотора. І причина з демонтажа мотора ось цей болтик не пішов. Всі болтики пішли на колектори, а от останній не пішов, падло. І ще плюс є ось така тут трубка, яка тримає цей всій колектор, щоб не було вібрацій. І я її також не міг зняти. Коробка тут така інтересна. Ну, коротше, менше з тим, знімаю цей колектор, а мотор вже буду роз'єднувати з коробкою завтра, бо нині вже не маю бажання, ще машина їде. Везуть з ефіру також на розборку. Фу, знімаємо колектор, тоді так робочий день не закінчується, долар. Не спати. Пакуємо посилки. Тут бачок розширительний, тут колектор цей, що я знімав. І в зефірі вже пружина там теж. Це їде завтра на відправочку. Це, що сьогодні зняли. Упаковуємо. Ну, можу я його і не пакувати, в принципі, ці посилки. Ну, зато людині вийде дешевша доставка і більш приємніше, коли ви платите там, ще не платите тих, я не знаю, 100 гривень за пакування, а от мені не важко, а людині приємно і дешевше виходить доставка. Я знаю, що другий раз людина замовить, вона знає, що я пакую сам, економлю їй якісь гроші доставки. Ну що ж, хватить ля-ля, треба пакувати. Знову приїхав евакуатор, привіз знову жертву. Треба йти дивитися, як краще заїхати.
Так, варіантів у нас не лишилося. Тягнули дозаду, теж не витягується. Будемо скидати з ефіру. Ну, а тоді вже витягнемо і евакуатор. Зараз будемо. Вже готую до. Будемо зараз забрали з ефіру, тягнули. І тоді буде евакуатор легший, і тоді казали, що вже.
Щось знову не застрягли.
Фу. А? Що такі тяжкі роди тут? Треба допомогти евакуаторщику зачепити лафету. Вона їде щасливо. <coughs> Ну все, евакуатор щасливо поїхав, зачепили. Трохи хлопа намучили, але він трошки сам винний, ну нічого. І щасливої йому дороги. Ми йдемо оглядати зефір. Що ж, наступний день. Ось так розрили подвір'я евакуатор. Він тут закопався жорстко. Просив його, хлопе, не розвертайся. Все-таки він ніц не послухав і розвертався тут. Ну, звичайно, така ситуація сталася, що він застряг. Ось така зефірка заскочила вчора вночі у розбор. Зараз хочу підняти капот. Ну, капот піднімався, але його защолкнув так, що він вже не підніметься. Ну, звичайно, крила шпакльовані страшне, капот шпакльований дуже. Було вона вже бита, певно, не раз. Крило тут викрутило. Теж крило не вціліло. Ну, це таке, то може стояти. Ця ситуація неспішна. Може воно і постояти. Трошки треба тракторця відігнати в друге місце. Зефірка буде розбиралася, але трошки пізніше. Так, вернулася вчорашня продажа. Ось цей регулятор, що я провіряв, людина вернула, форсунку лишила собі. Форсунка каже, добре. Ну нічого, вернув людині кошти. І вже продавати не буду цього регулятора нікому. Піде він в мусор. Їхав чоловік з села, хоче таку заглушечку, як кришку зелену. Йдемо подивимося, чи підійде. О, воно. Ні?
Ну.
Ніби таке. То зі шкоди теж знято. Так, закінчується робочий день. Фотографуються стартери, генератори. Закидається потім вечором скину на пром. Що сьогодні пофоткав. Ось такий генератор з шарана і стартер шарана. Ну що ж, мучить мене інтерес, що тут по опелю. Відкрив я капот, який не відкривався. Ну що ж, картина маслом, скажімо так. Фільтр торба, акумулятор показав братську руку. Чи нема ніц там вже всередині, якраз піду завтра на металолом. І мене інтересує, наскільки дійшов удар далі. Для цього треба зняти підсилювач. Ага, от підсилювач практично зняв. Я маю моторчик лишився. Моторчик практично живий. Ого. Звісно, моторчику тут тяжко прийшлося.
Добре, треба вирізати цю рамку, знімати радіатори, і тоді я не буду щось бачити, бо так то тут взагалі ніц не видно, що далі побіло. Ну що ж, трошки підрозібрав я мотор, трошки печальна історія. Колектор знявся сам, навіть я ні одного болта не викрутив. І це мене дуже-дуже не тіше. Отак, так само ні одного болта я не відкручував, знявся кондиціонер. Взагалі без відкручування болтів. І картина тут така, масляного фільтра немає. Ну, його роздусило. Тут якийсь такий. Йоп, що з мука? Що це таке? Що це таке? Я не розумію, чого він білий? Чи то воно так, не знаю, окислялося тут. Коротше, всі шпильки, абсолютно всі шпильки зламані. Робочий день закінчується тим, що чищу ще в гаражі, дощ падає. Чищу в гаражі ось таку коробку, заказу на нього немає. Це з Vectra A 1,6 бензин. Машину порізав і щось таку грязну коробку тягнути на склад я не маю бажання. Зараз її ще трошки обчищу, пофотографую і буде кидалося там на OLX, на Пром, на якісь різні сайти. Ось така вечірня робота, щоб вже закінчити з цим коробком, було пофотографовано, піде на склад. Кому потрібно, є F16 ще, є така з 1,6, це, певно, не F16, інакша маркировка. Подивлюся, що тут пише. Ну що ж, працюю, покажу, що вийде. Скінчилось, тільки землі було на ній. Трошки вона стала блистіти. Так, місцями, ну там цих вже таких місцях я вичистити не годен. Ну і не сильно вона дорога коробка, щоб тут так аж її вичищати до блиску. Ну, землі з-під неї дуже багато. Так що фотографую і на склад. Так що закінчується сьогодні робочий день. Збиралося у мене трошки битих радіаторів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Шість в районі 7 радіаторів. Зараз це все їде на металоприйомку, де-не-де ще треба патрубки зняти. Тут вентилятор добрий. Титан не їде на металоприйомку, титан замовили. Мав один такий титан лишився з Astra G. Ну, хороша шина. Може, кому треба ось таку шину. Дуже дорога фірма. Що ще? Ми інжектор теж замовили. За Гольфа 1,6 ось такий Монік в мене був.
Зараз привезений з Германії, відправляється теж до людини. І також ще от три акумулятори. Провірив, взагалі вже заряду не беруть, не показують, який внутрішній опір. Ну, коротше, це вже взагалі мертвий-мертвий. Їде теж на металоприйомку. Тут це все діло пакується і відправляється. Робочий день продовжується. Гемор. Зараз калини знімаю. Маємо кулісу. Калина з'їла чувака, зараз закрию капотом взагалі. <laughs> Тільки ноги вже стирчали. Давай я буду крутив. Коротше, не годен зняти, трошки гемор. Забув зняти, що я ще ось таких два скла зняв. Тоже за день. Ось такої машини Opel Ascona. Так що переднє і заднє скло, де від'їжджало скоро до нового покупця. Ну, по суті, то вже і не так багато лишається в цій машині. Маю дике бажання її порізати. Сідушки криві, поламані. Що то сідушка, що ця. Мотор зняти з коробкою. Та й буде машина різалася в метал. Якщо йду ще один заказ є, треба зняти. Ну що ж, останнє на вечір сьогодні замовлення. Це компресор кондиціонера Geely MK, МК2. Ні складного. Треба 4 болтика викрутити. Зараз викручую. Так, Вадим, компресор робочий. Чуєш, як є звук. Так що. Так, от є такий звучок. Так що працює він. Типа качає, чути, що качає. Що, можеш давати номер. Так, тут проводочок він йшов. Так, він йшов цей. Можеш давати номер, відправлю людині.